У Смілянській міській територіальній громаді спеціалісти ПАТ «Черкасиобленерго» продовжують технічне обслуговування енергомереж та обладнання. Більше у сюжеті прес-служби товариства.
Нещодавно у громаді капітально відремонтували трансформаторні підстанції та повітряні лінії нуль цілих чотири десятих кіловольта, розповідають працівники відокремленого структурного підрозділу «Смілянські енергетичні мережі».
Працівниками В С П «Смілянські енергетичні мережі» проводяться роботи по технічному напрямку, а саме роботи по технічному обслуговуванню, розчистці трас та капітальному ремонту.
Дільниця <clears throat> повітряних ліній Смілянських енергетичних мереж виконує планові роботи по розчистці повітряних ліній. Обрізаємо гілки дерев, порості кущів. Роботи виконуються як із механізмів, так і з-, за допомогою висоторіза. Роботи по розчистці траси сприяють покращенню енергопостачання наших споживачів. Ці роботи дозволяють уникнути аварійну ситуацію.
Від початку року виконано значні обсяги робіт, але працювати ще є над чим.
Наразі виконано роботи по капремонту, по технічному обслуговуванню П Л десять заплановано тисячу триста двадцять п'ять кілометрів, виконано за дев'ять місяців тисячу тринадцять кілометрів. По П Л нуль чотири заплановано дві тисячі сто шістдесят два кілометра, виконано тисячу шістсот п'ятдесят вісім кілометрів. По розчистці трас при плані тридцять сім кілометрів по десять кіловольт виконано двадцять сім кілометрів. По нуль чотири кіловольта при плані шістдесят один кілометр фактично виконано п'ятдесят три кілометра. Також виконано капітальний ремонт двадцяти трансформаторних підстанцій та чотирнадцять П Л нуль чотири кіловольта.
Завдяки виконанню такого комплексу робіт вдалося вирішити скарги жителів щодо якості електропостачання, каже В'ячеслав Кулініч. З його слів, енергетики продовжать працювати, аби забезпечити безаварійний і надійний розподіл електроенергії усім споживачам Смілянської міської громади та прилеглим населеним пунктам Черкаського району.
До кінця року план буде виконаний на сто відсотків. Також усунуті всі скарги по якості електричної енергії, що в, в комплексі із вище перечисленими роботами надасть надійне електропостачання мешканців Сміла, Смілянського району, а також Кам'янського та Чигиринського районів.